Добрий ранок, діти! Всі ми знаємо, що зараз яка пора року? Весна, вірно. Прокинулися всі тварини, рослини, а також комахи. І вже зараз у найтепліші дні можна побачити таку комаху, як сонечко або Божа корівка. Кожен знає і бачив цю комаху, тримав на долоньки та перераховував кількість цяток на його спинці. Божа корівка – невеликий жучок. У нього маленька голова та круглої форми тіло. Взимку сонечко ховається під опалим листям, корою дерев або корінням, де вони залишаються до весни. Ця комаха, вона є хижаком. Вона знищує велику-велику кількість шкідників, чим приносить величезну користь для нашого саду та сільського господарства. Дітки, а давайте ми сьогодні з вами спробуємо зліпити з пластиліну сонечко. Але перед цим нам потрібно розім'яти наші ручки. Дітки, я підготувала ось такий листочок, на якому ми будемо ліпити наше сонечко. Для цього нам потрібно червоного кольору кулька великого розміру, це буде тулуб. Чорного кольору маленьке коло, це буде голова, а це тулуб, пам'ятаємо. Маленькі крапочки, які будемо насадити на нашу корівку, дві невеличких трубочки, це будуть вусика, та дві білого кольору кульки маленькі. Це будуть оченята нашої Божої корівки. Беремо пластилін, розминаємо. Ось так у долоньках. Добре розминаємо. Мнемо. Потім беремо, робимо кульку. Гарно-гарно між долоньками робимо кульку.
Ось так зробили. Трішки треба нам буде приплюснути її. Так, тепер приклеїмо на наш листочок. Трішки притискаючи, робимо форму кола. Ось так. Потім беремо чорного кольору кульку, меншу за розміром, теж жмемо її. Ось так. Потім беремо, теж робимо кульку, тільки вже меншу. Ось так долоньками. Або можна ще, якщо не виходить у вас долоньками, зробити пальчиком. Ось так. Ось так вийшла гарна кулька. Беремо її і приклеїмо до нашого червоного кола, до нашого тулупа. Це буде голова. Ось так рівненько все підрівнюємо. Потім беремо кульки чорного кольору, маленькі такі. Трішки їх робимо з них кульки, розігріваємо. І беремо, робимо наші крапочки на нашому сонечку. Їх може бути безліч. У мене 6, а ви можете зробити і більші. Потім ось так беремо наші вусика, палички, скажімо так, робимо таких між пальчиками або одним пальчиком на долонці їх розпрямляємо трішки, робимо трішки длінші і приєднуємо до нашої Божої корівки. Такі гарненькі, маленькі вусика. Ось так. Потім беремо кульки наші білого кольору, дві потрібно. Це будуть наші оченята. Ось так можна в пальчиках їх розминати. Та приклеїмо їх до нашої Божої корівки.
Ось така гарна Божа корівка або сонечко в нас з вами вийшла. До побачення, дітки!